Robotraffic. Змагання роботів провели в Івано-Франківську. Школярі з різних громад області представили власноруч створені моделі. Їх побачила і наша Вікторія Резун.
Стимулювати творчий та винахідницький потенціал молоді – така мета змагань автономних роботів.
Зараз такий мейнстрім і інженерний бум серед дітей. Їм хочеться щось програмувати власноруч, якісь свої конструкторські здібності проявити, і не підтримати їх було б якось не зовсім коректно з нашого боку. Тому більше навіть це просто підтримка їхня, бо це, власне, їхня ідея.
Близько року цікавиться роботехнікою семикласник Роман. 3 місяці роботи над машиною, і хлопець уже її представляє на змаганнях.
В нього є ось тут цей датчик. Він цим датчиком бачить лінію і він по ній їде. Це акумулятор, до нього потрібно підключити таку штучку, і потім ми її включаємо сюди. Дається ток і мікросхема, тут всякі штучки, мікросхеми, і потім датчик бачить і їде по лінії.
А ось Андрій свого робота створив із конструктора.
Я прийшов на гурток робототехніки, і наш вчитель мене навчив все. Він для двох гонок, для 2-сантиметрової і 5-сантиметрової. Він складається з лего. Щоб бачив він лінію, тут є датчики кольору. Він бачить чорну лінію і тим самим він за нею слідкує.
16 команд школярів із різних громад області змагалися у чотирьох номінаціях.
Кегельринг, роболабіринт та швидкісна їзда вздовж лінії 2 см та вздовж лінії 5 см шириною.
Переможець змагань буде представляти Івано-Франківщину на всеукраїнському рівні. Наступні змагання автономних роботів відбудуться у квітні.